Одеса. Ресторан національної української кухні «Куманець». Ще я такого не бачив. То на скрижуванні Лонжеронної і Гаванної вулиці коло Дерибасівської разом. І дивіться, яка хороства, яка красота. Я навіть говорю по-українськи, по-своєму, на своєму берестейському, як то кажуть, діалекті. Я сюди зайшов, був просто вражений, яка тут красота. То настояще місце, де все зібрали з української кухні, я маю на увазі. І тиї всі види, ті всі натюрморти, як там називається, на все те оформління, то є така красота, дивіться, вони навіть в своїй національній кухні тутика ходять. Просто красотіща, то вже красотіща. І то є все, я, мусить, такого ще, то є все дивитися, я ще такого не бачив, їй-Богу. Скільки де не їздив, яких тільки ресторанів таких не бачив, національних, то ще такого не бачив. І ті дині тут стоять, гарбузи. І дивіться, фотографії такі, як то старіші, старинні ще, довоєнні навіть були зроблені десь з села, з яких сел, ще були соломою хати накриті, і все. І квітки, і там, я всередині тут пару таких залів. Як тут красиво все зроблено. Будете тутика, то заходьте, обов'язково побачите. І молоді хлопці, дівчата так само в національних кухнях. Все зроблено. Сразу таке враження мені давало, що я попав десь в село. Я був. О, дивіться, яка красотулька, україночка стоїть. І от такий то ресторанчик. Зайдіть туди, куди будете сюди, то так само не рекламний фарс, який, не акт, нічого. Просто хоч побачите, хоч посидіти на секундочку. Яка тут красотіща. Навіть той півень, каже, зараз заспіває. Стоїть. І все так оформлено. Два-три зали таких є. Людочки заходять, перекусують, той ресторанчик. Так само ціни такі, як то кажуть, бюджетні. Все тут можна. І пічка, дивіться, така печ зложена з цеглик. І вмазана глиняна така, хорошенька вся. Ліпота то вже красота. Ви дивіться, як хороше все. І в тій пічці, кажеться, мусить саган стоїть, зараз яким-небудь гаряченьке що-небудь стане, парноє, де що. І дивіться, одяг так само, які всі вишиваночки, які красота, то вже красота, дерево навіть вткнули. Ой, то вже я такого ще давним-давно не бачив. Я кажу, сюди будете на Лонжеронний і Гаванний, на тому, на скрижування, обов'язково заскочте сюди. Я так на секундочку просто забіг і минутний буквально ролик зробив, тому що мені так понравилося тут таке.